Доброго деньочка. <clears throat> От сьогодні зніму вам коротеньке відео про курчаток, зараз покажу. Дивіться, як я вкутала брудер. Вчора було дуже холодно, то я накрила, щоб скоріше. Люди в хаті не мають таких рушників, мені вже сказали. Бо я виставляла одне місце в групу. Кажуть, в хатах люди не мають таких рушників, а ти накриваєш. Накриваю, бо вони маленькі. Відкриваю. А ми такі о, а ми вже підросли. Ми вже такі любопитненькі, да? Нам уже доба. Водичку даю. І це їду ставлю поки що отак. Поки що так, і тому що вони ще маленькі для ніпелів, в тиждень я їх опущу. Бачите, які вони вже. І тут, дивіться, кормушка теж закрита. Я трошки сюди бумаги розлила, ой, водички розлила. З тої сторони закрита бумагою, а з цієї отаку положила штуку. Це <laughs> що там? Дайте ну постукаю, чи прибіжать. А-та-та-та-та-та-та. Що там? Що там? Страшно, не прибігли. Ми ще боягузи. Бачите, вони по всій клітці абсолютно. От, розійшлися, тут 39 штук. Я вчора казала, що я їхала, хотіла купити 20. Потім насчитала сама, я складувала в ящик 41, біля каси провірили, виявляється 39. Кажу, ну ні, хай вже так буде. Не сиплю в кормушку їду. Ось сюди, о. Бачите, тут така велика кормушка по всій ширині. Да, тут така кормушка, да. Да. Уже проявляють любопитство. Ой, нічого собі. Глянь-но. Глянь-но, куди дереться, зараз впаде і розіб'ється ще. Коротше говоря, поки задоволена, тільки щоб Бог дав світло. Тут лампочка для освітлення, тут для обігріву. Набирає, бачите, як падає температура. Закриваю. Отакі о пташечки. Отакі. Ростіть, ростіть і кажу, дай Бог, щоб Бог поміг їх виростити у цю таку складну нашу годину. Капець, півень курку мучить. <laughs> Думаю, що за шум. От. Отаке. Хай п'ють водичку. Водичку рано поміняла, вечором поміняла. Ну, міняю, навіть якщо остається, я все рівно міняю, тому що тут жара. От. Давайте, малиші. Давайте, малиші, ростіть, ростіть, щоб мені були гарненькі. Отаке.
Отаке. Такий брудер, як одна жіночка мені з Фейсбуку написала, що вона вже така старша за мене, і написала: "О, я перший раз побачила, що таке брудер". Я включила внизу, знаєте, чого тут нікого поки немає. Включила для того, щоб підігрівалася там підлога теж. Вони трошки підростуть, я їх розділю. Ей! А ну-ка, тихо. От, і це каже, ми вирощували курчат на печі, топили грубку, на печі посипали пісочком, щоб пісок розігрівався, і вони там вирощували курчат. І зараз, каже, в ящики картонні вішаємо лампочку, щоб, ну, щоб гріло. От, і так вирощуємо. Боже, я не попитала, мені невдобно було попитати, звідки вона. От, але ж можна зробити, що ж тут його робити, слухайте. І буде дуже зручно. Опущу ніпеля, вода є, там відеречко тако наверху ставиться там. От. Вода буде поступати, відеречко 5 літрів, знаєте, наскільки буде хватати? На кожний поверх своє відеречко. Температура виставляється. Ми виглядаємо. Бо які смішні вже виглядають. Вже я вас пізнаю. Боже, скільки я ж їх повирощувала море. Просто вже 2 роки не хотіла займатися. У мене був ще брудер такий саморобний. Там на один поверх 200 курчаток, таких навіть більше можна вмістити. А був двохповерховий, то я взяла сусіду віддала і кажу: "Бери цього". Він щось постіснявся. <laughs> То добре, хоч не забрав. Я не думала, що я буду ще займатися птицею. Але що, чого сидіть? Тим більше, що зараз таке. Ну-ка, тихенько, дівчатки, глянь но, я знаю, що будеш нестись, несися. Несеться курочка кожен день. От, отаке. Дуже легко в брудері, кажу, температуру виставляєш, вона автоматично підтримується, вода поступає в ніпеля, в цю кормушку широку, таку, бачите, сюди залазить десь 3 чи 4 кілограма. Якщо насипать повно, вона ж з тої сторони ще є. Бачите, це закрила, щоб їм холодне повітря не поступало. Це раз, і щоб вони там не лазили. Вони ж любопитні, вони залазять в кормушку і можуть застрять. А насипать корм не хочу, бо вони ще маленькі і будуть туди на той корм вилазить, спать і в туалет ходить. Отаке. <clears throat> Тут ще в мене є і третій поверх. От, бачите, закрито картоном, бо не знала, де оцей полікарбонат, а там воно лежить в мене. От, то в мене брудер на три поверхи. Ну, кажу, що дуже зручно, дуже добре.
І нам як зручно. Але старий, бачите, яке воно все. 6 років. Но все працює, все абсолютно працює. Купляла в Харкові у людини, яка виготовляє ці брудера. От, кажу, лоточки які. Лоточки такі, отут, о, бачите, о, лоточки такі, як вроді би ще воно новеньке. О, дивіться, бачите, яке блискуче. Ой, не можу достати. О, бачите, які лоточки. З нержавейки. Кажу, що ця людина робить брудера. Ну, не знаю зараз, ну тоді робив він їх, як я купувала 6 років назад, на совість, що він, дивіться, скільки в мене служить. Скільки тут було перепілок, індюки, курчата. Я ж брала раніше по 200 штук. От, всього було море. І все видержало, і все працює. Хай оце покривалко, це мене, воно махрове, таке, як рушнички. Хай воно ще побуде. О, тому що, ну, вночі мінус, то я переживаю, щоб тут холодно не було. Отакі тут полочки, бачите, отам відеречка ставляються, одне, он друге, тут третє, он зверху лежить, вісить воно, бачите. От. Отаке. Отакий брудер трошки модернізований рушниками і простинями. Отаке. Думаю, зніму, покажу вам відео. Курчатка ростуть. Вчора чуть-чуть показала. Корм Пуріна 10-0-50. Я вчора вам теж показувала. Готовий корм для індиків. Стартер. Купляю через те, що тут, дивіться, зараз більшу, через те, що тут, о, бачите, сирий протеїн 26%. То будуть скоріше рости курчата. Не то, що скоріше, а вони будуть їсти гарненько, вони будуть поправлятися гарненько. Ну і протеїн це і рости будуть гарніше. Отаке. Мішок оцей стоїть за два мішка. Я вчора заплатила 1320 гривень. Це тобто за 50 кілограм, мішки по 25 кілограм. Я купила, то заплатила 1320. А це в мене запаси. Це у мене запаси, слухайте. В гаражі запаси, тут запаси, на веранді запаси. Добре, дякую вам за перегляди. Дуже вдячна за коментарі. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Ну, як підтримуйте? Не здумайте, що хоч кажу фінансово. Підтримуйте так морально, щоб мені було стимул знімати відео і подалі. Знаєте, дайте ще раз покажу. Ще раз покажу цих шпанюків. О, будемо з вами разом їх ростити. Ай-яй-яй, а який звук гарненький.
Втікли, втікли, любопитні. Ну, кажу, що брудер прогрівся, вони вже по всьому брудері, бо зразу то вони були отут під цією червоною лампочкою. Таке, дякую всім величезне, всім абсолютно, хто дивиться, хто підписався, хто підписується. Велике вам дякую. Бажаю вам здоров'я, вашим сім'ям також. І саме перше — це мирного неба. На даний момент зараз якраз тривога на дворі. Ой, отаке.